У нас є одне завдання – втекти з ворожої планети. Все наче просто. Знаходимо портал, перемагаємо боса, і ось наш вихід. Але знову шукаємо портал, перемагаємо боса і виходимо вже на новій планеті, допоки не дійдемо до однієї з кінцівок. Щось не так? Котики, ви в Risk of Rain 2. І тут недостатньо просто вижити. Побігайте, наче білка в колесі. Усі пекельні кільця – це для нас. Почнімо! Risk of Rain 2 – це пряме продовження першої частини та її ремейку. Головне завдання – вижити. А вже якими методами цього досягти – обирати вам. Гра жанру roguelike та має унікальну механіку постійного збільшення складності. Чим довше живеш, тим складніше не померти. А як же втекти з планети? Усе просто. Треба знайти рандомно розташований портал, зарядити його та перемогти боса. Є велика різноманітність того, як ми отримуємо предмети, які в свою чергу нам допоможуть вбивати орди ворогів. Але час йде, і чим довше шукаєш предмети та портал, тим складніше стає. І саме в цьому моменті треба зберігати баланс. Звісно, можна знайти портал одразу, якщо пощастить. Але в такому разі вбивати боса доведеться дуже довго, та й на наступному етапі легше буде тільки зі старту. Як варіант інших крайнощів, можна зібрати предмети з усієї карти, але вже тоді важкість буде захмарною. З предметами також є свої нюанси. Зазвичай у рогаликах предмети відрізняються, і копії зібрати неможливо. А в Risk of Rain все інакше. Предметів одного виду можна мати хоч десяток. Наприклад, якщо зібрати два інкрустованих ключа, то можна двічі відкрити сховок порожнечі. Є також предмети, які дають активний скіл. Вони особливо корисні. І є багато кумедних. Де ж нам шукати предмети? В магазині можемо розраховувати на один предмет на вибір. З капсули падає активний скіл. 3D-принтер забирає один рандомний предмет і видає предмет того ж кольору. В парі з принтером працює блендер. В нього можна здати предмет, а натомість отримати металобрухт. А його вже в першу чергу обере принтер. Але будьте обережні, бо блендер забирає всі копії предмету. Також є декілька видів алтарів, які можуть як дати предмет, так і викликати сильну хвилю мобів, або взагалі додати важкості при заряджанні порталу. Покращення себе – це добре. Але в Risk of Rain 2 можна модифікувати і саму гру. Окрім трьох рівнів складності, маємо ще систему артефактів. Їх можна знайти просто у світі і потім використати під час наступної висадки. У грі немає підтримки майстерні Steam, але можна встановлювати модифікації і через Thunderstore. А також дуже легко можна встановити без сторонніх програм українську локалізацію, зроблену цією чудовою людиною.
Окрім цього, в грі є три додаткових режими: призматичне випробування, змагання на швидкість проходження. Тут карти фіксовані, а рейтинг гравців оновлюється. Затемнення – режим, який додає модифікатор складності після кожного проходження. Симулякр – відбивання хвиль ворогів на невеликій арені. Всі режими варто хоч разок спробувати, але сильно зупинятись ми на них не будемо, щоб вам було цікавіше. А що з сюжетом? Максимально коротко і без спойлерів. Два брати, Мітрікс та Провидець, надістоти, з нічого створюють щось. Для народження вартових планети Мітрікс першим навчився цьому, але під час створення ігнорував душу, бо вона була нестабільною частинкою живого. Через любов до брата він його навчив теж формувати істот, але провидець вирішив зробити упор на душу і зробив створіння з душею. Мітрікс дуже злякався цього, бо не хотів, щоб вартовий мав самосвідомість. Тому одразу ж після народження відправив його у один з порталів. А самі портали, якими ми користуємось у грі, брати створили для безпечних подорожей між планетами. Одного разу Мітрікс зайшов у портал і провидець цієї ж миті закрив його, прирікаючи брата на вічність скитань по планеті без життя. І це лише маленька частинка цікавого. Далі все складається у зрозумілу систему. Величезна кількість лору схована в описі персонажів, мобів та предметів, які можна прочитати в ігровому записнику. У підсумку можна сказати, що гра варта уваги, якщо ви полюбляєте рогалики та читати лор через записки й опис, а не отримувати вже готову інформацію напряму. І перехід другої частини Risk of Rain 3D явно пішов на користь серії. Перевагами гри є наявність модів і українізатора, цікавий геймплей та деякі оригінальні механіки. А серед недоліків виділимо доволі швидку прогресію. Після цього ви будете дуже швидко проходити деякі планети, і важкими будуть лише останні. Але онлайн у гри є, і ви завжди зможете з кимось пограти. Також дуже сильно не вистачає механіки комбінацій предметів, щоб два окремих предмети, якщо вони у вас є, створювали новий предмет або додавали новий пасивний бонус. Щось дуже схоже є у Vampire Survivors. Впевнені, що Risk of Rain точно зацікавить вас на десятки годин, але після дослідження усього, що є у грі, залишаться лише режими з вищою складністю, і це, на жаль, все. Ставимо грі 4 котиків з 5. Хай це буде кіт-мандрівник планетами. Нагадуємо, що й ви можете допомогти нашим захисникам. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела 1984 у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, пишіть ваші враження та допомагайте ЗСУ. Слава Україні!